Всім привіт! Я Дмитро Щебетюк, засновник ініціативи Доступно точка ю а. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як робиться тостер рейтинг доступності міст України, і зовсім трошечки теж про те, хто такий Доступно точка ю а. Ініціатива Доступно точка ю а була заснована в дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто нам вже зовсім скоро буде п'ять років, до речі. Е, ідея її ламання стереотипів щодо людей з інвалідністю в суспільстві, як у тих людей, які мають інвалідність, так і в тих, хто не має. Три напрямки, в яких ми працюємо, це тренд доступності в Україні, нормалізація інвалідності та мотивація до активного життя. Тренд доступності – це якраз про те, що бути доступним, зручним, комфортним для всіх, зокрема для людей з інвалідністю. Це круто, хоча насправді це просто нормально і дотримання державних будівельних норм, законодавства та Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю і так далі. Ми якраз тут намагаємося змотивувати бізнес, міську владу і так далі, всіх власників своїх просторів робити свої заклади, там, місця доступними, зручними для всіх. Адже якщо ви зробите це для людей з інвалідністю зручно, то це буде для всіх зручно. А друге – це нормалізація інвалідності, про те, що не треба сприймати людину з якимось порушенням здоров'я героєм, там, того, що ти вийшов на вулицю, вау, дякую, що ти живий і так далі, чи навпаки жалюгідним, чи жалюгідною, тому що е, це неправильна людина з інвалідністю, вона людина в першу чергу. І, зокрема, тут якраз про правильну термінологію, немає цих особливі потреби, обмежені можливості і так далі, тому що не є особливою потребою е, мати доступ до навчання, ходити в університет, зайти в супермаркет, в аптеку самостійно. Це не є особлива потреба. І мотивація до активного життя. Ми знімаємо різні відеоблоги, показуємо про те, як долати ті чи інші перешкоди, що є хорошого, що є не дуже хорошого, що треба виправити. Але сьогодні ми говоримо про тостер рейтинг доступності міст України. Ідея тостеру загалом в тому, щоб створити цей рейтинг міст і зробити певний такий змагальний ефект. Це один зі стимулів. А інша частина – це якраз об'єктивна інформація про стан об'єктів у місті. Сама методологія не є складною. Ми вибирали основні параметри з державних будівельних норм, які не є складно заміряти пересічній людині. Все, що нам буде потрібно, це метр, А краще три чи п'ять метрів лінійка, ця яка рулетка називається. От. І програмка на вашому телефоні, яка заміряє кут нахилу пандуса. Нам є куди рухатися, і давайте рухатися разом і змінювати цю ситуацію. Отже, поговоримо про блок переходи. Табличка з переходами виглядає ось так. І перше, що ви в контактах і вказуєте свій номер телефону і емейл. Наступне, найважливіше в цьому всьому, тут ще є, звісно, маршрут, ви вказуєте номер маршруту. Це ось ці блоки, де ви будете заповнювати цю табличку. Тут є один блок, який потім ділиться внизу на дві частини. Чому на дві частини? Тому що перехід має одну сторону і другу сторону. Тому в одній, в одному стовпчику ви записуєте параметри першого, першої сторони переходу, в другому стовпчику параметри другої сторони переходу. Важливо також вказати, що саме це за об'єкт. Чи це перехід, чи це арка, чи це заїзд в двір, чи взагалі ви знайшли велику яму на тротуарі, її доводиться обходити. Ви також просто позначаєте, вказуєте. Але якщо повертатися конкретно до переходів, то важливо вказати, до прикладу, ми йдемо по вулиці, і перехід знаходиться від будинку двадцятого до двадцять другого. Ви таки вказуєте Григоровича Барського двадцять двадцять два. Ми розуміємо, що перша частина – це перехід зі сторони двадцятого будинку, друга частина – це перехід зі сторони двадцять другого будинку. Намагатись мінімум проявляти фантазії максимально чітко із вказівками адреси, оскільки потім ми з часом будемо повторно перевіряти, якщо це будете не ви, то інші люди можуть не зрозуміти, а нам треба, щоб всі розуміли це. Переходи. Перше, на що ми звертаємо увагу, це регульований чи нерегульований перехід. Тобто є світлофори чи немає. В нашому випадку немає, ми відзначаємо, що немає. Але якщо є світлофор, ми дочікуємо, вичікуємо повний цикл червоного, зеленого світла і слухаємо, чи немає звукових сигналів. Е, в даному випадку їх немає, бо немає світлофора. Якщо є, записуємо, позначаємо також. Друге, на що ми звертаємо увагу, це тактильна плитка. Вона у нас є, тому ми позначаємо, що вона є. Але другий пункт, чи перпендикулярна вона напрямку переходу. Тобто перехід туди, чи вона чітко перпендикулярна. Ось це якраз той приклад неправильної тактильної плитки, яка поставлена не перпендикулярно переходу. Перехід іде туди, а тактильна плитка веде туди. Тобто В нашому випадку цей перехід ми позначаємо тактильна плитка є, але вона нанесена не перпендикулярно напрямку переходу. Окей, наступне це пониження. Ми заміряємо саме ширину пониження там, де вона рівна, а не починає якось скошуватися і так далі. І важливо враховувати також, якщо пониження немає, ми ставимо нуль. Наступний пункт у нас якраз і називається найбільша висота парападу. Пониження у ширині дев'яносто сантиметрів. Чому ширина дев'яносто сантиметрів? Тому що е, це мінімальний прохід по державних будівельних нормах, і він має бути точно е, зручний для маломобільних груп населення. Наступне, що ми заміряємо, це кут нахилу пониження або самого пандусу, якщо він невеличкий, просто з'їзд зроблений. Е, заміряємо його в кількох точках для того, щоб визначити, який де найбільший кут нахилу, і записуємо той найбільший кут нахилу. Тобто, якщо вам трапляється десь три, десь два, десь п'ять градусів, то ми записуємо п'ять градусів. Наступне, що ми перевіряємо, це локації. Є обов'язкові локації та заклади харчування, в яких ми перевіряємо ще і вбиральні. Всі інші локації ми не перевіряємо вбиральні. Важливо в локаціях також записувати адресу, назву локацій. Отже, йдемо по пунктах. Перше, що ми дивимося, це чи є в радіусі п'ятдесят метрів парковка для людей з інвалідністю. Друге, дивимося, чи є там автомобілі, які запарковані і не мають відповідної позначки, тобто людини на візку. Третій пункт. Чи є тактильна попереджувальна плитка перед входом? Потім, чи є сходи на вході в будівлю більше однієї сходинки? Якщо є більше однієї сходинки, то звертаємо увагу, чи є контрастна попереджувальна стрічка на першій і на останній сходинці. Якщо є тільки одна сходинка, ми заміряємо висоту цієї сходинки. Якщо є пандус, вказуємо кут нахилу пандусу. Заміряємо знову-таки е, в різних місцях. Чи обладнаний вхід підйомником? Якщо є сходи, можливо, є просто підйомник. Дивимося, чи є поручні вздовж сходинок, вздовж пандуса. Якщо є поручні, ми заміряємо їх. Ширина дверей в сантиметрах, заміряємо ширину дверей, висоту порогу. Ми заміряли, в принципі. Якщо є автоматична, автоматично розсувні двері, які працюють на сенсорі, або кнопочка, яку натискаєш, і двері автоматично від, відчиняються, також це позначаємо. Але слід зауважувати, що якщо відкриваються двері повністю, отак дві створки, то треба заміряти ширину цих двох відкритих створок. Щодо зручності всередині. Можна отримати послуги на першому поверсі або на інші поверхи ведуть ліфт. Веде ліфт. Якщо можна основні послуги отримати на першому поверсі, супер. Якщо не можна, тоді ми ставимо просто ні.
Шукаємо облаштовану вбиральню. Якщо одразу не знайшли, можна ще запитати в персоналу. Ось. І заміряємо ширину дверей знову таки. Ми заміряємо е, ширину і довжину вбиральні. Сповивальний столик чи є, і поручні біля самого унітазу. І все. Отже, сподіваюся, вам все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, задавайте нам питання, ми радо відповімо. Бажаю вам успіхів, бережіть себе. Дякую вам, щасти!